другого вересня цього року розпочала роботу чотирнадцята сесія Верховної Ради. Що цікавого, це рекордна, як і попередня, тринадцята сесія. Рада ще ніколи так довго не працювала. По регламенту сесія розпочинається першого понеділка лютого та першого понеділка вересня. І от двадцять дев'ятого серпня минуло шість років, як працює Верховна Рада дев'ятого скликання. Що ж було цікавого на початку чотирнадцятої сесії?
Та дійсно Верховна Рада цього скликання побила чимало рекордів, і вже і тринадцята, і чотирнадцята сесії, яких ніколи не відкривали попередні парламенти, і цьому скликанню виповнилося вже шість років при конституційному терміні п'ять. А ще такий рекорд, з якого розпочалося це скликання, це найменша кількість депутатів, ще менше, ніж було в попередній сесії. триста дев'яносто шість народних обранців лишаються працювати в стінах парламенту. А, зокрема, пов'язано це з трагічним вбивством Андрія Парубія у Львові. А наразі його місце в парламенті вакантне, але оскільки він був обраний по списку, то, по ідеї, має посунутися список Європейської солідарності, замість нього має зайти наступний а, в списку партії кандидат. Поки що це ТетянаЧорновол, колишня народна депутатка, також Євросолідарності, а, але вона зараз є військовослужбовицею, ще Це Ве Ка, Центральна виборча комісія, не оголосила про її обрання, тому це ще така інтрига, трохи хто зайде замість Парубія, але принаймні має з'явитися у Верховній Раді цей триста дев'яносто сьомий народний депутат.